Усім привіт! Рада усіх вітати на своєму каналі Моя дача. І сьогодні хочу вам показати невеличкий огляд томатів, а саме томатів незвичайних, таких, як мене просили мої постійні клієнти, мої покупці. Щороку ми саджаємо багато томатів, вони усі звичайні, це червоний, розовий і декілька видів сливок. А так мене просять постійно щось екзотичне, смачне і незвичайне. Тобто таке не знають яке. Отож я закупила все, що можна було купити в магазинчику, і зараз вам покажу. Отож, дивимось. А ось перша трійка томатів. Перше Чіо Чіо Сан, розова сливка, така капельноподібної форми, невеликого розміру. Другий томатик Етуаль, теж рожева сливка із такими ребристими стіночками. І золота канарейка повинна бути із таким на кінці дзьобиком ніби. Слідуючі у нас томати мулатка. Тут їх два види мулатки. Одна ось така від садиби, а друга просто еліт насіння. І Night Rain. Всі вони, в принципі, повинні бути майже однакові. Ну, подивимось, які вони взагалі у нас получаться. Ну, і це, напевно, саме цікаве, що в мене є. Ось такими цілими гроночками красиво воно на малюнку. Не знаю, як воно буде насправді. Перше, це груша смарагдова. Вони, напевно, і повинні бути отакі зеленого кольору, як його потім дивитись, коли вони достигнуть. Потім біла зебра і ківі. Ківі — це взагалі щось таке цікаве. Я ще такого не бачила, не то що куштувала. Так, ось іще такий чорний трюфель, індіго і американський ребристий. Не знаю, мені дуже подобається американський ребристий. Якби він такий і получився, було б дуже непогано. Наступний у нас буде шерхан і вернісаж червоний. Вони майже на малюнку однакові, різні фірми, тільки виробники. Не знаю, вроді би мені вони однакові. І грейпфрут. Повинен бути великий помаранчевий помідорчик. І остання трійка – це вернісаж, рожевий мед і біла вишня. Біла вишня – це щось взагалі незвичайне, на мою думку, я ще такого не бачила.
Напевно, буде смачно, ну побачимо. А рожевий мед я взагалі люблю рожеві томати, великі, соковиті. Тож побачимо. Будемо садити, а там що вийде в нас. Таких помидорчиків я взяла, прислухалася до побажань своїх постійних клієнтів. Місце, думаю, виділю собі два рядочка на оці помідори. У нас з кожного рядочка десь по 25 метрів. То, я думаю, все це поміститься, посадимо і будемо чекати гарних урожаїв. Ну, а ви обов'язково напишіть мені, чи ви садили коли-небудь такі томати, і чи з них хоч що-небудь похоже виростає, таке, як на малюнку. Мені дуже цікаво, чи нагодую ж я своїх вибагливих клієнтів в наступному році чимось незвичайним. А я дякую кожному, хто до мене зайшов, подивився, прокоментував, поставив лайк. А ще велика подяка тим, хто на мене підписався і ще буде підписуватись. Дякую, що зі мною, а далі буде, як завжди.